Політичний сезон розпочався. Його розпочала Юлія Володимирівна Тимошенко, але ж і партія «За життя». Але ж зараз до цього сезону вже долучилися пан Аваков і пан Саакашвілі. І кожна з цих політичних сил має на меті <laughs> отримати владу. Тобто я вважаю, що поштовх до виборів вже зроблено. Хто такий Мікеїл Саакашвілі для України? Зараз він громадянин України, але він не може бути обраний до парламенту. Згідно з Конституцією, може бути обраною людина, яка прожила на території України не менш ніж 5 років. Тобто Саакашвілі і вся його так звана команда, вона не може потрапити до парламенту, якщо не буде змінено закон. Про що пан Саакашвілі заявив на мітингу. Хто був присутній на мітингу? На мітингу були присутні ті люди, які вже долучилися до так званого руху нових сил, і ті люди, які прийшли подивитись, що таке є Саакашвілі, що таке є рух цих сил, тому що люди втомилися від поразок. І вони намагаються для себе визначити, хто є справжнім лідером. Чи є лідером Мікеїл Саакашвілі, чи він не лідер. І, на мій погляд, я вважаю, що цей мітинг відповіді не дав. Чи був цей мітинг загрозою для влади? Звичайно ж ні. Тому що охорони майже не було, десь до 3 десятків співробітників поліції максимум. 7, 6 чи 7 чи 8 екіпажів на пріусах. Тобто це була громадська охорона фактично. Чи були, тобто не було Національна гвардія не була присутня, не було там якісь там спецпідрозділи задіяні, чи може там рамки, чи паркани. Влада не відчуває загрози від руху Саакашвілі. Я вважаю за деяких причин. Перша, основна, те, що Ні сам Саакашвілі, ані його команда не продемонстрували здатність щось вирішувати. Вирішувати питання і робити, і доводити ці питання до логічного завершення. Будь-яка там антикорупційні форуми, які мали на меті, як виявилось, тільки усунення Яценюка з поста прем'єра. Якщо це так, тоді пан Саакашвілі звичайний найманець. Якщо були якісь інші цілі, наприклад, усунення корупціонерів, то корупціонери зараз всі на місцях, і корупція почуває себе досить так впевнено. Тому влада розуміє, що якщо хтось має на меті реальні зміни, тоді з'являються спецпідрозділи. Зараз таких змін я не бачу. Я вважаю, що єдиною людиною, яку побоюється зараз Петро Олексійович, це Юлія Володимирівна Тимошенко, це такий важковаговик. І вони з паном Аваковим, пан Порошенко з паном Аваковим, це люті друзі, які не можуть один без одного з одного боку і які тримають за спиною ножа кожний і готові в будь-який момент його витягнути і встромити у спину своєму <laughs> другу. Тому зараз така ситуація, що якщо пан Порошенко захоче, буде мати бажання усунути з політичного обрію пана Авакова, і для цього буде єдиний спосіб – це перевибори. І у тому варіанті партія Саакашвілі може спрацювати на полі, яке ще зараз займає, електоральному полі, яке зараз займає Народний фронт. Вона може спрацювати, відтягнути на себе частину виборців, яка могла би схилитися до підтримки Юлії Володимирівни Тимошенко чи, наприклад, Народного фронту.